Приймальня дитячої лікарні на околиці Сеула заповнена десятками маленьких пацієнтів. Багато хто лежить під крапельницями з 6 ранку, чекаючи прийому в лікаря та розподілу до палати.
Нам довелося чекати близько 2 тижнів, щоб отримати лікарняне ліжко. Черга була довгою. 2 тижні нам відмовляли. Я була дуже налякана.
У Південній Кореї зіткнулися з різким браком педіатрів. Проблема в тому, що рівень народжуваності в країні 2022 року впав до менш як 1%. Як наслідок, лікарі тепер все частіше обирають інші галузі медицини, де, на їхню думку, вони мають майбутнє. Це вже призводить до трагедій. Так у травні в Сеулі від ларингіту померла 5-річна дитина. Їй не змогли надати допомогу в лікарні та відправили додому.
이런 환자들이 사망하고 있잖아요.
Пацієнти вмирають, вони вмирають, побувавши в кількох відділеннях невідкладної допомоги, помирають від несерйозних захворювань.
응급실 돌다가 사망한다는 그것도 대단치 않은 경우에 사망한다는 이건 국민으로서는 굉장히 억울한 일이거든요.
Педіатри кажуть, що влада має виділити додатковий бюджет і залучити до галузі більше лікарів. Вони також кажуть, що їм треба підвищити зарплати, бо вони найнижчі серед лікарів інших профілів. Так, у країні процвітають курси з перекваліфікації педіатрів. Вони йдуть в індустрію краси, вчаться робити ін'єкції ботоксом чи лікувати хронічні захворювання в дорослих.
В інших країнах уряди платять достатньо, щоб утримувати дитячу лікарню, навіть якщо вона приймає 20 пацієнтів на день.
외국 같은 경우는 하루에 20명 정도만 보아도 정부에서 충분히 병원을 유지를 할 수 있을 만큼의
Але в Південній Кореї це близько 10 доларів за одне лікування. Цього недостатньо, щоб утримувати дитячу лікарню.
우리나라는 10달러씩이거든요, 진료비가.
Варто зазначити, що країна виділяє величезний бюджет, щоб підняти рівень народжуваності. Водночас багато сімей бояться заводити другу дитину саме через брак дитячих лікарів.